Чи варто давати йому ще один шанс? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи варто давати вашому партнерові ще один шанс? Подивимося, що між вами сталося. А в стосунках глухий кут. Дуже сильно партнер несерйозно до вас відносився. Якщо на початку він був занадто активний і багато вам обіцяв, зізнавався у почуттях і обіцяв, що ви будете разом, то останнім часом він влаштовував емоційні качелі вам. Не подумавши, він це робив, не подумавши. <clears throat> Чи варто давати йому ще один шанс? Ви сильна духом жінка, занадто сильна духом, він це розуміє. Ви в будь-який момент можете розвернутися і піти від нього. Також він це для себе зрозумів. Ну, вам вирішувати, звичайно, чи давати йому шанс, чи ні. Але партнер прийде до вас, буде проявлятися і буде йти знову з обманом. Серйозні стосунки його не цікавлять, він тільки хоче стосунки без обов'язків, по легкості, інтим і все. А ви жінка серйозна, вам такого не треба. Так що вам вирішувати, приймати чи не приймати. Ну, в більшості із жінок тут ви поставите крапку, розрушите ці стосунки.